І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це Bike Race. Не, не помню, на чому ми там закінчились. Угу. Коли ми по логіці маємо ту вже локацію пройти, правильно? Та начиняться же прокачка. А перш п'яти. Та подарки, подарки. А і, до речі, якщо ви хочете пограти в ті, то що я граю симулятори, то я в описі цього відео дам назви. Тоді ви зможете в Roblox їх дуже швиденько знайти. М, Що вам ще таке от такого сказати? М, Я придумав YouTube Shorts. І я попробую його зняти. М, Але я хочу тако зробити першим ділом. Так? Плюс байк. То, що й хотів. Тепер ще швидше буду заробляти. Що там по ребітках? М. Коротше, друзі, у мене всі ребітки. І назад до качалочки. Коротше, вернусь, як доб'ю три там більярда, все, що наб'ю п'ять і вернусь. То єдине, що я можу сказати.
A few moments later.
Я вже прокачався і отримав один спін. Так. Зараз. А. Так навіть. Ясно.
п'ятнадцять мільйонів. Погнали. Побіда. Дайте швидкий перемотці, просто ну, збираємо кубки. Так. Проходимо. Стоп. А яйця вам нічого не нагадує? Давай. Щоб ми не перший раз. Угу. Ребітки. Перед. Пети. Ну що, я на цьому я буду закінчувати, тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM, це Байк Симулятор. Всім па-па!